Дві ночі у автобусі. Це жах. Хто збирається їхати з України за кордон, будьте на поготові, що дорога дуже важка. Я тридцять шість тридцять вісім годин була у дорозі, з них дві ночі в автобусі, тому що чекали на кордоні, коли нас перепустять. На кордоні нові закони, і там треба бути уважному дуже. Хто не має е, карти побуту чи приписки німецької, чи вже закордонної, на польській границі роблять відбитки пальців, сканують обличчя, і це займає дуже багато часу. Я їхала з надією, що я перейду кордон швидко, але це не сталося. Ми стояли з вечора до ранку, нам пообіцяли, що тільки до ранку. Ми стояли при, у прикордонній зоні, але зранку ще до шістнадцятої години ми стояли на пункті перепуску. І аж так ми перейшли, десь у сімнадцятій годині ми перейшли український кордон. Ще одна новинка. Ніколи не треба було виймати сумки, а зараз витягують десять сумок, і чия попадеться, треба тягнути через митний контроль український. Далі ми знову стояли до, я не знаю скільки часу, дуже багато часу, п'ять або шість годин між українським і польським кордоном. Поки ми пройшли цей знову сумки тягай, знову все по-новому. Ми мали бути двадцять шостого числа у тринадцятій годині в Берліні, а приїхали двадцять сьомого числа о восьмій годині ранку. Це дуже важко, так що хто хоче їхати, подумайте перед тим, хто видержить. Я дуже важко перенесла, тому що я літня людина, хвора, але, слава Богу, я вижила, вже трохи відійшла і хотіла всім сказати, попередити всім, що будьте на поготові.